Укриття на території Ірпінського відділу поліції, вулиця Мінеральна, 7А. Тут можуть ховатися усі мешканці міста. Вхід розташований у внутрішньому дворі відділу, ворота дистанційно відчиняються під час повітряної тривоги. Як на вулиці, так і біля самого укриття багато вказівників, за якими легко знайти дорогу. Тут просторо, чисто і світло. Є генератор, запас води і їжі та навіть Wi-Fi. Правоохоронці кажуть, намагаються бути взірцем. Єдиний мінус – маленьке приміщення. Цей підвал правоохоронці використовують як тир, частину якого відвели під укриття. Поліцейські кажуть, мешканці Ірпеня користуються їхнім укриттям вкрай рідко. Отож закликаємо вас не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та спускатися в укриття. Знайти найближче до вас можна на інтерактивній мапі на сайті Ірпінської міської ради, а подивитися, як воно виглядає, у відеооглядах ITV.